Сьогодні продовольчі товари під українськими торговими марками задовольняють різноманітні смаки споживачів. Зростає їхня конкурентоспроможність на світовому ринку. Темпи виробництва та експорту продукції харчової і переробної промисловості постійно збільшуються. І вагомий внесок у цьому напрямку роблять і працівники харчової галузі. З нагоди професійного свята працівників харчової промисловості, яке відзначається у третю неділю жовтня, заступник міністра аграрної політики та продовольства Олександр Сень виступив із вітальним словом перед працівниками галузі. Він наголосив на здобутках і потенціалі харчової промисловості.
Харчова промисловість – це не просто галузь, це сфера особливої значимості для нашої держави. І ця значимість, з однієї сторони, визначена тим, що саме наша харчова галузь на 97, а можливо і більше відсотків забезпечує потреби ринку, потреби людей саме нашими українськими продуктами.